Шановні колеги, давайте розпочинати засідання постійної комісії Волинської обласної ради з питань міжнародного співробітництва, зовнішньоекономічних зв'язків та інвестицій. У нас є попередньо погоджений порядок денний, але ми вже проговорювали перед цим, що в зв'язку з тим, що друге питання не виноситься на пленарне засідання сесії, і виходячи з тих обставин, які ми маємо, ми всі онлайн і частково в дорозі, ми заслухаємо лише перше питання. Друге пропоную з порядку денного змістити на наступну комісію, так як немає в порядку денного сесії плану роботи на друге півріччя. І тому хто за такий порядок денний з врахуванням того, що ми розглядаємо одне питання і питання різне. До уваги сьогодні ми будемо брати лише питання про затвердження стратегії. Хто за, прошу проголосувати. Всі є, так, тому дякую. Затвердили порядок денний. Переходимо до розгляду першого питання. Прошу, я бачу, що є Вероніка, немає Андрія Ткачука, так?
Так, він буде на іншій комісії, то я буду доповідати.
Будь ласка, Вероніка.
Так, доброго дня, шановні члени комісії. Коротенько вам окреслю основні зміни, які були внесені в нашу стратегію. В першу чергу хочу сказати, що актуалізація стратегії нашої була зумовлена повномасштабним вторгненням Російської Федерації. Відповідно, була актуалізована державна стратегія в 2024 році. І, відповідно до нормативних актів ми мусимо актуалізувати свою стратегію. Стратегія пройшла слухання в Міністерстві розвитку громад та територій. 31 липня ми отримали позитивний висновок по нашій стратегії. От і основні зміни, які були внесені. В першу чергу була актуалізована статистична інформація по стратегії настільки, наскільки було можливо її актуалізувати під час війни, тому що зі статистикою зараз трохи туго. От стратегічні цілі ми не змінювали, тобто стратегічні 5 наших цілей вони лишилися незмінними. Однак були внесені зміни до оперативних цілей. Так було внесено до першої стратегічної цілі, була внесена така оперативна ціль – підтримка перспективних видів аграрного виробництва. І в нас була така оперативна ціль – нарощення туристично-рекреаційного потенціалу, то ми його дещо змінили – нарощення туристично-рекреаційного та культурного потенціалу регіону. Це по першій стратегічній цілі. По другій стратегічній цілі була додана оперативна ціль – реінтеграція ветеранів та ветеранок до цивільного життя. Тому що це зараз для нас надважливо. Ми розуміємо, що хлопці, дівчата наші повертаються, ми мусимо їх інтегрувати в цивільне життя. Що стосується по другій, по третій, четвертій, п'ятій стратегічній цілі, оперативні цілі не змінювалися. От, однак до всіх оперативних цілей були внесені завдання додатково. От, якщо говорити про першу оперативну, про першу стратегічну ціль, то були внесені такі завдання.
Інтенсифікація транскордонної співпраці з метою розкриття повного потенціалу індустріальних парків, будівництво реабілітаційних комплексів для ветеранів в громадах на базі бальнеологічних ресурсів і сприяння інтернаціоналізації малого та середнього бізнесу. Це додаткові завдання, які були внесені до оперативних цілей першої стратегічної цілі. По другій стратегічній цілі додатково внесено завдання розвиток та модернізація системи професійно-технічної освіти в регіоні з врахуванням необхідності перекваліфікації вивільнених працівників вугільних підприємств, покращення якості надання соціальних послуг населенню, в тому числі шляхом розбудови мережі соціальних закладів, створення додаткових умов для відновлення та стимулювання економічної активності в територіальних громадах, що розташовані в 30-50 кілометровій зоні від білоруського кордону та мають додаткові безпекові ризики, і здійснення першочергових заходів щодо безпеки життєдіяльності в територіальних громадах, віднесених до території відновлення. І оскільки було внесено, що оперативна ціль реінтеграції ветеранів та ветеранок до цивільного життя, відповідно внесли ми такі завдання, що стосуються цієї оперативної цілі. Впровадження та розвиток інструментів створення в мережі закладів в громадах області з метою медичної та психологічної, фізичної реабілітації ветеранів та ветеранок, сприяння працевлаштування ветеранів та ветеранок, залучення ветеранів та ветеранок до патріотичного виховання молоді, меморіалізації війни та політики героїв і сприяння залученню ветеранів та ветеранок до місцевих ініціатив громад, в тому числі шляхом створення громадських організацій. Що стосується третьої стратегічної цілі, одне завдання було додатково внесено, що стосується цифровізації, це впровадження розумних мереж та їх інтеграцію в розумні громади. По четвертій стратегічній цілі було внесено додатково одне завдання – сприяння залученню інвестиційних ресурсів, коштів міжнародної технічної допомоги та міжнародних організацій для розвитку транскордонного співробітництва. І по п'ятій стратегічній цілі було внесено теж одне додаткове завдання – це створення нових та розширення існуючих територій та об'єктів природно-заповідного фонду, винесених в натуру меж природно-заповідних територій. Це якщо так коротенько по внесених змінах.
Дякую, Вероніка. Я прошу вас, от я розумію, що у вас є якась порівняльна таблиця, якщо ви маєте розуміння, де ми що довносимо, нам перекинути її так само для роботи, тому що я не знаю, скільки разів збиралася робоча група з приводу стратегії, але єдине, що я можу сказати, що є конкретно, як на мене, дуже великою прогалиною, це те, що стратегію дали за декілька днів до сесії позачергової, і не було можливості нормально її вивчити, ознайомитися і вносити якісь пропозиції. Як на мене, Волинська обласна рада з представниками депутатського корпусу могли би теж долучатися. Я розумію, що не завжди депутати є активними, але це стратегічний документ, який треба було, в принципі, проговорити, презентувати, навіть перед комісіями зробити якусь презентацію. Це не знаю, наскільки до вас, оце те, що варто зауважити, тому що з того, що я розумію і бачу, то дуже швидко і без якогось великого обговорення, не знаю, чи на сесії хтось буде задавати з приводу цього питання, чи ні, але, як на мене, це треба було би зробити трошки по-іншому.
Ну, я хочу сказати, що, ну, пояснити, чому ми так швидко зібралися. Ну, в першу чергу, до робочої групи входить і голова обласної ради, і голова бюджетної комісії, тому вони були на всіх засіданнях по актуалізації стратегії. От, це перший момент. А чому так швидко все це відбулося? Тому що зараз іде реформа публічних інвестицій, тобто всі кошти з державного бюджету, ну, будь-яких бюджетів усіх рівнів, які будуть виділятися на реалізацію проєктів, будь-яких проєктів, вони лягають в площину публічних інвестицій. Тобто завдання перед адміністраціями стоїть затвердження середньострокових планів публічних інвестицій. І от якраз таки цей середньостроковий план публічних інвестицій ми повинні затвердити до 1 вересня ну, поточного року. От, тому що він подається одночасно з тим, коли подають бюджети місцевих рівнів. Ну, тобто до 1 вересня ми маємо подати. А якраз таки цей середньостроковий план публічних інвестицій, він має корелюватися з стратегічними цілями. Тобто ті напрями, які визначені будуть в плані стратегічних публічних інвестицій, вони мають відповідати напрямам і стратегічним цілям, і оперативним цілям, і завданням нашої стратегії. Тому от, ну, трошки так от поспішно це відбулося.
Будь ласка, Орислава.
Добрий день, зараз я зупинюся, даруйте, бо в дорозі. Ну, загалом хочу зазначити, що стратегія виконана на досить високому рівні, я детально ознайомилася з нею. Єдине теж побажання на наступний раз, як буде формуватися стратегія, все-таки більше уваги приділити розвитку і функціонуванню української мови, адже ви бачите, що наш ворог все-таки хоче нам нав'язати російську мову як державну, тому ми маємо українську мову відстоювати. А в мене є одне питання. Скажіть, будь ласка, чим обґрунтований термін, на який приймається стратегія, лише на 3 роки, ну фактично буде діяти майже 2 роки. Чи не було би доцільно на 5 років?
Дивіться, ця стратегія в нас була прийнята в 2020 році на період 21-27 рік, так само, як і державна стратегія. Тобто ми не приймаємо нову, ми, по суті, актуалізуємо стару стратегію до 27 року. Тобто це визначено тим, що державна стратегія до 27 року, відповідно, регіональні стратегії йдуть на той самий рівень. Тобто це не новий, по суті, документ, а актуалізований.
Зрозуміло, дякую.
Колеги будуть? Іван.
Доброго дня, колеги. Ще у 2020 році, коли ми оновлювали стратегію, було моє зауваження, що не згадувалось навіть декларативно про те, що ми прагнемо також на Волині мати міжнародний аеропорт, який був у програмі розвитку інфраструктури області до 2020 року, потім в 2020 році його виключили. Тому, ну, моє побажання і моя думка, що хоч декларативно згадати. Ось. А так я роблю роботу. Мене досить задовольняє те, що в стратегії описано і до чого ми йдемо, зважаючи на те, що у нас в тому числі війна. Тому моє зауваження тільки одне, що ми викреслюємо себе з такого напрямку, як планування в області створити міжнародний аеропорт, чи хоча б внутрішній, чи будь-який, але звичайно, що міжнародний. Дякую за увагу.
Слушно, пане Іване, однак зараз у нас війна, і ми розуміємо, що про аеропорт ми поки що не можемо говорити, але ми візьмемо це до уваги і, можливо, коли ми будемо розробляти, після того, коли буде затверджена стратегія, ми будемо розробляти план заходів по реалізації стратегії. Якраз таки в плані заходів буде вже лягати конкретні проекти, і я думаю, що розвиток або, можливо, там будівництво, модернізація, ну, стосовно розвитку аеропорту міжнародного, під якийсь напрямок ми зможемо подивитися.
Пані Валентина, чи будуть у вас питання? Мікрофон.
Мені загалом теж подобається якість документу. Я його весь вивчила, зауважень немає.
У мене є питання, коли буде розроблятися план заходів до реалізації стратегії і яким чином?
План заходів, робота по розробці плану заходів вже, в принципі, розпочалася, але ми можемо його конкретно вже розробляти після того, коли буде затверджена стратегія, тому що план заходів, ці проекти, які ми будемо туди вставляти, вони йдуть під конкретні оперативні цілі та завдання. От, тобто, маючи вже чіткі завдання, під ці завдання будуть подаватися проекти.
Тобто проекти будуть, ми будемо збирати, ну, і з територіальних громад, ну, мовно кажучи, зі всіх зацікавлених осіб. Тобто там буде визначена форма з бюджетом плановим, з описом проекту, з конкретними джерелами фінансування, ну, принаймні тими, які заявник хоче побачити джерела фінансування. Ми будемо збирати ці всі пропозиції, відповідно обговорювати їх і також виносити однозначно на сесію. Щодо строків, то відповідно до законодавства план заходів розробляється на протязі 3 місяців після затвердження стратегії. Тобто от ми затверджуємо стратегію на протязі 3 місяців, найпізніше ми маємо мати на виході готовий проект плану заходів.
Ну, я так розумію, що зауваження, які ми даємо на комісії, ви вказуєте і потім враховуєте під час побудови плану заходів, правильно?
Так, звісно.
Я дуже прошу тоді врахувати ситуацію по нашим партнерствам, те, що стосується безпосередньо комісії, тому що навіть говорячи про реалізацію стратегії збільшення економічного потенціалу громад, ми усвідомлюємо, що лише в проектах, які сьогодні дає нам Європейський Союз, громади можуть додатково ще збільшувати свій економічний потенціал поза бюджетом, тому що решту ми маємо розраховувати виключно на підтримку бюджету з боку підприємців або тих, хто здійснює економічну діяльність в громадах. Це перше, це питання, яким чином нам збільшувати роботу по міжнародній співпраці, виводити її на новий рівень, більш ефективний. Друге питання – це те, як ми можемо сприяти релокуванню бізнесу. Ми всі усвідомлюємо, що територія окупована України, вона, на жаль, все ж таки збільшується в кількості, і той бізнес, який йшов першою хвилею, не сильно розглядав Волинь. Я думаю, що нам варто теж мати свою стратегію з приводу того, як ми маємо запрошувати релокований бізнес для того, щоб вони переїжджали в громади Волині. Третє – це робота з вимушеними особами, переселенцями, з вимушено переміщеними особами. Ми з одного боку бачимо, що в нас невелика кількість в порівнянні з прикордонними областями, які є, але разом з тим це знову ж можливість для громад. Ви розумієте, що буде прийнято законодавство на рівні відшкодування за те майно, яке вони втратили на окупованих територіях. Це означає, що вони будуть купувати житло, вкладати в економіку громад, де вони будуть жити. Ну і ми від цього нікуди не дінемося. Нам потрібно дійсно думати, яким чином ми маємо цей сегмент адаптовувати до проживання в наших громадах і що ми можемо їм запропонувати. Я прошу це теж внести обов'язково. І я бачила питання демографії. Я точно знаю, що воно абсолютно актуальне і дуже сильно турбує всіх українців, і зменшення кількості населення, особливо молодого населення. Я прошу теж зауважити, що нам необхідно мати стратегію по залученню молоді для роботи, в тому числі в органах місцевого самоврядування, в громадах, давати їм якісь швидкі програми для реалізації свого економічного потенціалу. Можливо, це можуть бути якісь додаткові програми, отак як ми маємо програми для сімей військовослужбовців, так само і для молодих людей, для того, щоб стимулювати їх тут лишатися, працювати і бути частинами наших громад. І там питання ветеранської політики, питання можливостей для сімей військовослужбовців, це все добре, воно враховано в стратегії, я теж це дивилася, але разом з тим я вас дуже прошу окремо мати якусь програму можливості діяльності в громадах по донесенню взагалі цієї інформації. Дуже велика кількість людей, вони не користуються цими можливостями тільки по тій причині, що не володіють в повному обсязі інформацією. І це відповідальність органів місцевого самоврядування, обласної ради в тому числі. Нам потрібно більше, напевно, акцентуватися на тому. Я маю свою добру знайому, яка є депутаткою Шацької міської ради, яка відкрила ветеранський бізнес, скористалася цією програмою, і їй було непросто, інші люди цього просто бояться, це треба показувати, розказувати, можливо, створити навіть центри, які будуть консультувати людей, як це робити, для того, щоб збільшувати кількість людей, які будуть вкладати, розвивати тут економіку, платити податки. І наступне це Польща при вступі до Європейського Союзу мала центри євроінтеграції в громадах, які теж пояснювали представникам і органів місцевого самоврядування, залучали молодь до того, які реформи є обов'язковими, що потрібно робити. Я прошу теж під час заходів стратегії врахувати, що ми можемо за рахунок проєктів, в тому числі в громадах, організовувати таку діяльність, і це буде дуже ефективно. Чому? Тому що більшість людей українських вже рахує себе частиною Європейського Союзу, при цьому не маючи актуальної інформації, розуміння того, що потрібно робити, в яких напрямках, чи то освітня діяльність, чи то економічна діяльність, для того, щоб стати повноцінним членом Європейського Союзу. І безпековий компонент – це центри навчання для молоді, взагалі дітей, того потенціалу, який є немобілізованим, працюючи в органах місцевого самоврядування, основам безпеки, це теж треба прописати і стати флагманом в цьому. Ми знаходимося на кордоні, в нас білоруси, в нас дуже багато загроз. Оце треба теж проговорити додатково і подумати, яким чином Волинь може показати приклад по тому, що відбувається. Постанова, яка є зараз від 11 червня, нова Кабміну, про те, що ми можемо залучати людей, які не придатні до військової служби, для того, аби відбивати шахеди і разом на основі ДФТГ робити такі робочі групи, залучаючи позабюджетні кошти для закупівлі напряму від виробників зброї тих речей, які нам потрібні для того, щоб це здійснити. Це треба теж додатково вивчати. Я думаю, що ми можемо в цьому, навіть в цих за рахунок реалізації стратегії, виписання програм, більше про це говорити із громадами в тому числі, тому що, як виявилося, я в це почала вникати, в нас голови територіальних громад не часто комунікують із військовими частинами і так далі. Ну, вони комунікують тільки по питанням, як підкріпити військові частини економічно, але треба трошки розвиватися, бо ми показуємо, що ми є гнучкими, але іноді треба бути прикладом. Я думаю, що Волинь це може зробити при тому, як ми правильно випишемо заходи для реалізації стратегії. Дякую. Я, якщо потрібно, можу ще додатково вам це все розписати. Якщо є можливість, долучіть, будь ласка, до ваших заходів, які будуть враховуватися потім як ті, які забезпечують виконання стратегії. Дякую.
Добре, дякую, обов'язково долучимо.
Чи є в когось ще якісь зауваження, можливо, прохання? Тоді ставлю на голосування. Ми як? Ми беремо до уваги, так? Чи ми... Зараз я гляну, як у нас прописано. У нас в порядку денному. Так. У нас в порядку денному звучить як про затвердження стратегії розвитку інформує Ткачук. Я думаю, що ми як комісія маємо взяти до уваги і рекомендувати з врахуванням наших зауважень до прийняття на сесію обласної ради. Правильно? Хто за?
А може все-таки схвалити і рекомендувати?
Ну, я не знаю, ну, можемо і схвалити, але так як ми до неї не долучалися, там особливо до розробки, ну, Вероніка, прописують, вам треба прописувати, що ми схвалюємо цю стратегію?
Я не знаю, як у вас там по регламенту йде по рішеннях. Ні? Ну, як попередньо. Взяти до уваги просто.
Комісія може рекомендувати прийняти на сесію.
А ми ж це говоримо, що рекомендувати з врахуванням наших зауважень на сесії.
Да.
Ну, можемо схвалити.
Бачу, інші комісії схвалювали.
Це не принципово, просто є ж, певно, свій якісь регламенти і мусить бути формулювання, яке правильне відповідно до чинного законодавства.
А Орислава, які комісії схвалювали?
І
Ну, попередні комісії, які засідали, бачу, ну, схвалювали.
Ну, можемо схвалити і рекомендувати до прийняття на сесії з врахуванням зауважень і залучення, і побажанням залучення обов'язкового до розробки плану заходів, тому що це насправді і важливо. І в нас там по кордону, до речі, я ще зауваження не внесла, тому що, ну, як би там не було, ми все рівно бачимо, що кордон перенавантажений, і ми можемо, попри війну, все рівно працювати в питаннях розбудови. Добре, тоді давайте схвалити. Хто за?
За.
Все, рішення прийнято. Дуже дякую. Питання різне, чи буде в когось? Якщо немає, тоді дякую дуже, що підключилися попри таку ніч в Луцьку. Я маю надію, що і сесія збереться і не буде тривоги. Все, тоді гарного дня. Робота комісії завершена. До побачення.